Світлозвуковий сповіщувач R десять RECS. Представляємо світлозвуковий сповіщувач R десять RECS від компанії Royal RECS США. Світлозвуковий сповіщувач R десять RECS застосовується для передачі додаткового сигналу в лікарнях, шпиталях, клініках та інших лікувальних установах та для екстреного виклику медсестри або лікаря. У комплект входить світлозвуковий сповіщувач R десять RECS, адаптер живлення дванадцять вольт один ампер, кронштейн для кріплення, монтажний комплект та інструкція користувача англійською мовою. Сповіщувач виготовлений в пластиковому білому корпусі з ударостійкого А Б С пластику. Розміри корпусу дев'яносто на шістдесят п'ять міліметрів. Під кришкою сирени знаходиться електронна плата з дев'ятьма світлодіодними індикаторами, перемикачем гучності звуку і спеціальною кнопкою для програмування. Технічні характеристики R десять RECS. Частота чотириста тридцять три цілих дев'яносто дві сотих мегагерца. Живлення, адаптер дванадцять вольт один ампер, гучність до вісімдесяти п'яти децибел, матеріал ударостійкий А Б С пластик. Розміри: діаметр шістдесят п'ять міліметрів, висота дев'яносто міліметрів. Як працює R десять в медичних установах? Світлозвуковий сповіщувач встановлюється, як правило, в коридорі над дверима в палату. R десять призначений для роботи в системі виклику медичного персоналу RECS з трьохкнопковими пристроями виклику типу R сімнадцять або R триста тридцять три. При необхідності виклику медсестри пацієнт в палаті натискає на кнопку «Медсестра». Сигнал виклику надходить на приймач або пейджер медсестри, а також вмикається світловий сигнал в коридорі на сповіщувачі R десять. В екстреній ситуації для виклику лікаря пацієнт натискає на кнопку «Лікар» і світлозвуковому сповіщувачі R десять вмикається сирена та режим екстреного миготливого підсвічування. Як налаштувати світлозвуковий сповіщувач R десять RECS? Підключіть кабель живлення до роз'єму на бічній частині корпусу пристрою, блок живлення увімкніть в розетку двісті двадцять вольт, розкрутіть кришку сповіщувача в напрямку проти годинникової стрілки. Під кришкою електронна плата з дев'ятьма світловими індикаторами, перемикачем гучності звуку і кнопкою для програмування. Для програмування натисніть на кнопку один раз. Засвітиться три червоних індикатори. Натисніть на кнопку для виклику медперсоналу. Після натискання на кнопку виклику червоні індикатори в R десять засвітяться два рази. Це означає, що кнопка виклику медперсоналу успішно запрограмована у сповіщувач. Повторіть процес програмування для кнопки виклику R триста тридцять три RECS. Натисніть на кнопку програмування один раз. Засвітяться три червоних індикатори. Натисніть на будь-яку кнопку R триста тридцять три. Світлодіоди блимнуть двічі. Програмування завершено. Для вибору рівня гучності сирени використовуємо тумблер з трьома положеннями. Перший – режим без звуку, друге – середня гучність звуку, третій – максимальна гучність звуку. Виставляємо гучність звуку і закручуємо кришку за годинниковою стрілкою. Перевіряємо роботу системи. Натисніть на кнопку виклику «Медсестра», світлозвуковий сповіщувач засвітиться червоним кольором. Натисніть на кнопку «Лікар», включиться миготливе синє світло і звуковий сигнал тривоги. При натисканні на скасування світлозвуковий сповіщувач вимикається. За аналогічним принципом з R десять працює кнопка виклику R триста тридцять три RECS.
Збільшити радіус дії системи RECS R десять можна за допомогою ретранслятора підсилювача сигналів R нуль нуль два. Завдяки підсилювачу радіус дії збільшиться до трьохсот метрів. Світлозвуковий сповіщувач R десять відмінно працює з різними системами виклику медперсоналу RECS. При виборі обладнання від американської торгової марки Royal RECS ви завжди можете бути впевнені в надійності вашої медичної системи виклику для лікарні. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.